Катастрофа 2027 року. Це передбачення від засновника по дизайну людини Ра Уруху. Але що тут буде відбуватися? Чи страшно це, чи ні? Як це прожити, чого очікувати? Давайте трошки поговоримо про це, тому що знаю, тема актуальна, 2027 рік вже наближається, вже поруч, і хочеться більше вам розкрити цю тему. Привіт! Я Юлія Ніквас, я коуч, психолог та експерт з дизайну людини, і я допомагаю іншим людям прийти до себе, знайти свою внутрішню опору та проживати в своїй природі своє найкраще життя. Підпишись. Отже, чому взагалі це буде все відбуватися? Да? Що таке 2027 рік, що почнеться в цьому році? Почнеться глобальна нова епоха на нові 400 років. Да? Тобто зараз завершується минула епоха, яка тривала 400 років, епоха планування, і приходить наступна епоха, яка називається епоха сплячого феніксу. Що саме прогнозував Ра Уруху? Він казав, що з 2020 по 2027 рік буде перехід від одної епохи в іншу, да? Семирічний цикл. Взагалі в дизайні семирічний цикл – це така дуже історія популярна, тому тут також закладений цей цикл. Знаєте, що найцікавіше? Я якраз почала займатися дизайном у 2020 році, і коли я почула це передбачення, я думаю, о, як же вчасно я зайшла, тому що в 2027 році мені не буде так страшно, да? Тому що найкрутіше, що дає дизайн людини, це будувати внутрішню опору, щоб спиратися на себе, а не на зовнішній світ, який зараз руйнується. Отже, давайте подивимося про саме цей перехід. Да? Коли я читала передбачення, то я думала, блін, що ж там такого буде? Ну, то таке щось незрозуміле, да? А чи буде, чи не буде. Але коли почали відбуватися спочатку ковід, потім почалась війна, потім я побачила катаклізми у світі, да, в інших країнах відбуваються, я зрозуміла, що ого, ну насправді відбувається саме те, про що говорив Ра Уруху. Тому я почала до цього прислуховуватися, але я вам одразу скажу, я також трошки скептик, тому я до цього всього відношусь з точки зору, що насправді не все так жахливо, але давайте поговоримо про те, що саме буде страшного, да, і в кінці я вам розповім, кому не буде страшно, та, як прийти до того, щоб це все пережити в легкості, в задоволенні, ще й при цьому насолоджуватися життям, багатством, процвітанням і так далі. Отже, згідно передбаченню, що буде відбуватися після 2027 року, да, або вже ми бачимо, як це відбувається, що саме пророкував Ра Уруху. По-перше, значно зменшиться кількість людей на землі, і ми вже це бачимо. Ковід дуже сильно почистив, да, планету від людей.
Те, що зараз відбувається, там війна, те, що зараз країни не можуть домовитися, да? Тобто це все також призводить до того, що ми втрачаємо велику кількість людей, на жаль. І катаклізми, які відбуваються, так само гинуть люди. Да? І ще одна така причина, по якій ми можемо спостерігати зменшення населення планети, це проблеми з тим, щоб народити дітей. Да? Все більше і більше є складнощі в цьому питанні, все більше там намагаються через еко або якісь штучні можливості, да, в цьому питанні розібратися. Але насправді це, знову ж таки, природній перехід, який вже відбувається у нас. І не знаю точно в 27-му році, яка кількість людей буде, але точно знаю, що вона буде і далі зменшуватися. А далі, що ще цікавого? Щось буде відбуватися з інтернетом. Взагалі йдеться мова про те, що інтернету не буде. Але те, що я бачу відбувається, скоріш за все, і те, що я чула від інших експертів, скоріш за все, буде заміна інтернету якоюсь інновацією, да, яка буде ще легша, ще швидше, да, ще швидше і так далі. Якісь проблеми з водою та з їжею. Тут також питання, да, тобто говориться про голод, але не зрозуміло, в яких країнах, да, наскільки це буде глобально, наскільки це буде по часу тривати і так далі. Я взагалі чула про те, що найважче буде дістати саме питну воду. І також після 27-го року почнуть народжуватися рейви. Це нові люди. <laughs> Найцікавіше, що мені в цьому всьому відгукнулося, тобто там рейви, це люди, яким не потрібна буде родина, які будуть самі по собі, і найкраще вони будуть себе відчувати в пентах. Пенти створюються інтуїтивно, це люди, які притягуються зі свого фракталу там і так далі. Да? Ну, тобто це окрема тема. До речі, якщо вам цікава тема рейвів та нових людей, які будуть народжуватися 27-го, напишіть мені в коментарях, я тоді розкрию цю тему більш детально. От. Але найцікавіше, що мені там сподобалось, <laughs> це те, що звичайні люди, які зараз, да, вони будуть необхідні цьому світові тільки для того, щоб обслуговувати рейвів нових людей. Цікаво. Також є така цікавий факт про 2027 рік, що десь з цього року все менше і менше буде дотики з домашніми тваринами. Да? Тобто одомашнювати тварини ми вже не будемо, не буде такого зв'язку між тваринами та людьми, який є зараз. Давайте тепер поговоримо глобально, чого боятися, да? Що насправді відбувається для людей, які зараз живуть, і якщо там ми вже бачимо зараз там ковід, ми вже пережили, да? Війна, ми зараз це все переживаємо. Далі там катаклізми, да? Ми бачимо це все. Да? Ми вже В цьому живемо. Да? Ми фактично вже проживаємо те, що колись нам здавалося страшним. Але глобально, що буде відбуватися, це руйнування старих систем. Да? І що для людини, яка звикла жити життя в стабільності, да? Як нас, от знаєте, да, наші батьки – це приклад того, як жити в стабільності. Ви пам'ятаєте, які цінності були у них? Довго пробути на одній роботі, да, і мати за це винагороди, за вислугу років там, і так далі, і так далі. Це те, що зараз вже на наших очах просто відходить. Да? Зараз вже не буде такого, щоб людину цінували за те, що вона довго працює на одній роботі. До речі, є окремі професії, в яких це буде цінуватися, да? Такі як лікар, психолог. Да? Чим більше ти в цій роботі, тим цінніший твій досвід, да? І тим цінніший ти як експерт. Загалом всі інші професії, і ви бачите, як це відбувається на ринку роботи, да, що краще беруть тих працівників, які змінили декілька професій і набули різного досвіду. Що ще свідчить про руйнування старих систем? Не буде кордонів, не буде меж. Да? Ми вже бачимо, як, наприклад, наші люди зараз просто по всій планеті розкидані, да? Не буде такого групування, де кожен там тримається за державу. Все більше і більше буде тенденцій до того, що я сам за себе. Да? Руйнування старих систем в плані структури, які нас оточують, да? Це там лікарні, там якісь наукові, там освітні заклади. Да? Все це ми бачимо, як зараз актуальними становляться приватні якісь лікарні, да, приватні школи, приватні структури, в яких людина бачить більше сенсу, обирає більш щось спеціалізоване або більше, що підходить їй індивідуально і так далі, і так далі. Все це зараз ми вже бачимо, як змінюється, але найстрашніше в тому, що ще не зрозуміло, як буде по-новому. І це завжди, що нас збиває з пантелику. Да? Людина, вона заточена на те, щоб відчувати себе в безпеці, коли їй все відомо. Наш розум на це насправді заточений. Да? Коли я знаю, що буде, я в безпеці. І коли розум відчуває щось нове, він відчуває страх. Саме тому людям буде важко перейти в наступну епоху, да? Бо те, що було звичним, руйнується. Але кому буде не страшно, кому буде легко жити в цьому всьому? Чому людина чіпляється за зовнішні структури, за стабільність у зовнішньому світі? Тому що це її звичка, її так навчили. Чути інших, слухати інших, жити правильно, як сказали батьки, як сказали правила соціуму.
І так далі, і так далі. Вона так звикла. Але зараз ця звичка змінюється. Зараз кожна людина має прийти до себе, да, і побудувати свою опору не в зовнішньому світі, а в внутрішньому світі. Як це зробити? Дослідити себе, побачити своє слабке, прийняти це, побачити сильне, додати до цього ще свої сили, да, тобто розквітнути в своїй природі і почати спиратися не на зовнішній нестабільний світ, він ніколи вже не буде стабільний, а на внутрішній світ себе. І цьому навчає дизайн людини. І, до речі, цьому навчаю я на своєму курсі. Саме тому я кажу, що професія майбутнього – це експерт з дизайну людини. Да? І якщо ви хочете дізнатися про це більше, переходьте на моє відео професії майбутнього, або приходьте до мене на курс, і одразу ви досягаєте декілька великих цілей у своєму житті. По-перше, ви через цей курс повністю дізнаєтеся про себе, про свою природу. Далі ви вивчаєте всіх своїх рідних і налаштовуєте з ним класні стосунки. Це те, як зробила я в своєму житті. І третє, ви ще свої знання, все те, що ви здобули через свій досвід, зможете тепер передавати через конкретний структурний інструмент іншим людям і ще й заробляти за це гроші. Мені здається, взагалі це ідеальна професія майбутнього, яку варто почати вивчати саме зараз. Саме зараз, тому що далі буде пізно. Отже, вивчайте себе, зміцнюйте свою внутрішню опору і сміливо крокуйте у майбутнє, тому що вам нічого не страшно, коли ви проживаєте себе та свою природу.